Вітаю, друзі! Які сюрпризи долі нам віщують зірки від карт Таро у цьому розкладі? Інтуїтивно оберіть свій варіант. В будь-якому випадку поради від вищих сил будуть корисними в різних життєвих ситуаціях. Підтримайте це відео лайками, коментуйте та підписуйтеся на канал задля обміну енергіями. Перша карта вказує на те, що попри силу волі та амбіції, ви відчуваєте брак енергії та інтересу до реалізації планів. Порада подолати стан емоційної стагнації, почати з малих конкретних кроків та знайти джерело мотивації для відновлення бажання рухатися вперед. Визначте причину вашої апатії. Почніть з невеликих конкретних дій, щоб поступово відновити мотивацію та інтерес до життя. Згадайте свої амбіції та цілі, щоб знайти сили рухатися вперед, вийти зі стану емоційного застою. Друга карта вказує на те, що минулі травми або спогади впливають на ваше теперішнє. Порада в тому, щоб усвідомити, що минуле заважає вам рухатися вперед і знайти сили подолати внутрішні бар'єри та відкритися до нових можливостей. Щоб рухатися вперед, вам потрібно визнати, що минуле вже позаду, і направити сили на створення нового, а не на боротьбу зі старими привидами. Знайдіть у собі сили залишити минулі травми в минулому. Довіряйте собі та іншим. Відкрийтеся до нових позитивних можливостей. Третя карта означає для вас, що міцні стосунки будуються на пристрасті, яка контролюється розумом, базується на взаєморозумінні і повазі. Також може свідчити про подолання труднощів у парі, прийняття важливих рішень у стосунках. Говорить, що зв'язок між партнерами базується на взаємному розумінні та повазі. А порада зосередитися на розвитку стійких збалансованих стосунків, де емоційна складова поєднується з усвідомленням прийняттям рішень. Бажаю вам гарної середи, мирного, тихого дня!